Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Хто в пошуках хорошого електрокара, який має добрий запас ходу, то вам до нас. Маємо ось таке Renault Zoe дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з батарейкою сорок кіловат. Запас ходу в даному автомобілі близько двісті сімдесят — двісті вісімдесят кілометрів. По кузову він в дуже хорошому стані, зауважень немає. Виглядає дуже гарно. Колір такий гарний, яскравий. Авто на гарних дисках, гарна гума. Виглядає дуже-дуже класно. Ось такий вигляд ззаді. Це вже дев'ятнадцятий рік, рестайлінгова модель. Зарядочка йде в комплекті, багажничок місткий, є полочка. Все дуже непогано. Тут маємо значення сорок кіловат батарейка. З цієї сторони також зауважень немає, має легеньку потертість. Ось тут на задньому бампері. І в загальному все класно. Перейдемо в салон. В салоні маємо ось такий гарний тканиновий салон темний з білими картами. Дуже гарно виглядає попереду. Також сидіння в ідеальному стані. Нагадаю, що в даному автомобілі всього-навсього двадцять сім тисяч кілометрів пробігу. Це практично нове авто. Сідушечки в ідеальному стані. Ось така гарна панель приладів. Зараз зробимо запуск та розкажу більш детально по комплектації. Гарна лінзована оптика, денні ходові вогні. Виглядає дуже класно. Так, що у нас по комплектації? Передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, автосвітло. Має автомобіль круїз-контроль, гарне мультикермо. Тут маємо управління мультимедією. Так, дивіться, у нас практично повний запас ходу і пробіг двісті сімдесят кілометрів. Це з клімат-контролем зі всім. Якщо виключити клімат-контроль, це буде набагато більше. Це буде близько триста кілометрів, я думаю, аж бігом. Так, пробіг двадцять вісім тисяч кілометрів. Все працює ідеально. Гарна мультимедіа. Маємо клімат-контроль. Авто включили і собі охолоджуєтесь. Екорежим. Запуск двигуна з кнопки. В цілому все дуже-дуже гарно. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є в нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також по лізингу. Всіх чекаємо, гарного всім дня!